Цей проєкт ми вже реалізуємо досить давно, і він знайшов дуже позитивні відгуки не тільки в самій Державній прикордонній службі, а також в міжнародних організаціях і громадськості, яка побачила, що відбір на керівні посади ми здійснюємо прозоро, відкрито і на конкурсній основі, що унеможливлює суб'єктивні певні чинники у призначенні на керівні посади.
Важливо знайти баланс. Баланс між бути вимогливим командиром і людиною, до якої особовий склад може звернутися за порадою, за допомогою і її отримати. Тому що заступник начальника загону з морально-психологічного забезпечення – це не тільки командир, а ще, як кажуть, батько рідний.
Про існування даного конкурсу, про його започаткування, про можливість участі знав під час перебування в службовому відрядженні на ділянці Чернівецького прикордонного загону. Відповідно, вважаючи, що можу спробувати, є потенціал, подав заявку, тому що вважаю, що даний конкурс, ну, має відібрати найкращих.
По-перше, я зараз е, хочу себе оцінити і подивитися, на що я здібний, подивитися на свої, скажімо так, здібності, що е, під час проходження цього е, конкурсу. Е, мотивацією для мене, для мене є те, що вже певний період е, я проходжу службу е, в Державній прикордонній службі і здобув певний досвід, яким вже е, можу і поділитися з іншими, скажімо так, е, військовослужбовцями, які будуть у мене в подальшому підпорядкуванні.
Чесно кажучи, особисто свої шанси оцінюю ближче так посередньо, тому що бачу дуже багато молодих перспективних хлопців. Я вже служу в Державній прикордонній службі тридцять третій рік, але від цього конкурсу очікую, значить, тільки позитивного. І вже, і вже масу позитивних емоцій отримав. Е, тому нехай переможе найкращий.